Зранку в урочищі Вирва зібралося понад сотня містян для того, аби очистити пляж автомобілістів від сміття. Відпочивальників, що залишають по собі купи сміття, тут багато, кажуть організатори толоки. Тож долучитися до прибирання вирішили якомога більше містян. Участь у заході беруть також представники дитячого руху «Байда».
Ми з Байдо Хортицького району відвідали цю екотолоку, щоб прибрати наше місце, наше урочище Вирва, щоб зробити його кращим, чистіше. І діти, і родини часто тут відвідують, відпочивають, навіть не тільки на вихідних, але й в будні також.
Найчастіше у траві трапляються скляні осколки, які становлять загрозу як для людей, так і для тварин, розповідає волонтер Андрій Толочин. Він вирішив доєднатися до прибирання, адже колись разом із друзями ходив відпочивати на вирву.
Ми вже знайшли дуже багато стекляних бляшанок, бутилок, які деякі з них цілі, деякі з них побиті. Є дуже багато осколків від цих бутилок. Тому це може та й буде шкодити людям, тваринкам, які тут бігають. Відпочивав, було діло, ще коли навчався у школі, ми приходили сюди з друзями, щоб відпочити. Але зараз такий час, що зараз тут не можна за рекомендаціями ДСНС відпочивати та знаходитись поруч з водою.
По-перше, приємно на свіжому повітрі попрацювати з колегами, з друзями, з людьми. А по-друге, все ж таки приємно поприбирати природу, довкілля, так сказати. Людей теж сьогодні багато, дехто працює на піску, я так думаю, їм більш приємніше до водички ближче, а хтось в кущах тут, по зеленій зоні, тому дехто приємно, там і працюємо.
Толоку на вирві ініціювали представники міської влади, підтримали і у районній адміністрації.
На жаль, не кожен слідкує за собою, не кожен прибирає за собою. Ми, звісно, любимо свій район, ми любимо свою територію, наше рідне файне місто. І хто наведе лад тут, як не ми, запоріжці. Да? І сьогодні ми от разом з представниками досить різних громадських організацій, разом з благодійними фондами, з громадськими діячами вирішили зібратися і навести лад на цій локації, на цьому пляжі. Тепер тут буде порядок. І ми маємо надію таку, що ті люди, які надалі будуть тут відпочивати, будуть якось до цього відноситись більш бережно і прибирати за собою.
Для того, аби зробити прибирання безпечним, рятувальники провели інструктаж з мінної безпеки. Сподіваються, відтепер ставлення відпочивальників до екосистеми стане більш відповідальним. Загалом до екотолоки долучилися понад 10 громадських та благодійних організацій, поліція та кінологи. Вадим Совін, Роман Котляр, телеканал МТМ.